Привіт, друзі! Вирішила сьогодні для вас зняти таке невеличке відео, тому що у мене з'явився новий красунчик, хочу вас із ним познайомити. Це був такий презент мені на день народження. Я, можна сказати, це орхідея. Чесно скажу, я навіть не мріяла, але отримала. І в той же час отримала і боюся через те, що я з цією орхідеєю ще не зустрічалася, ще в мене її ні разу не було, тому дуже переживаю по поводу того, як правильно за нею доглядати. Але читаю багато інформації, дивлюся, і ще одна проблемка в тому, що все-таки зараз уже, можна сказати, зима, так? І головне, щоб за зиму вона не пропала і все з нею було добре. Ось уже я вам покажу ось цей красунчик. Зараз вам покажу його ближче. Це, друзі, цимбідіум. Дуже красивий, коричневого кольору такого цікавого. Тому будемо разом спостерігати за тим, як він буде в мене себе почувати і далі рости, розвиватися. Тому зараз перемкну камеру і покажу вам його ближче. І так, друзі, ось мій цимбідіум. Ось такий красунчик. Подивіться, будь ласка, які в нього квіти неймовірні. Вони ще й мають такий приємний, ніжний аромат, такої не то кориці, не то шоколаду, щось таке цікавеньке. Ось такі в нього квітконоси довгі. Ось, бачите, такі вони вже загрубівші, такі коричневі. І ось такий красунчик. Звичайно, це магазини цвітіння. Не знаю, як він далі буде в мене. На сьогодні, до речі, сніжок он притрусив, дивіться, яка краса. Так, ось такі бульбочки у нього. Бульбочки чомусь такого темнуватого кольору. Я одразу злякалася того, що, можливо, він... Так, трошки це я поклала, щоб... тому що поставила. Дивіться, наскільки він уже виліз із горщика. Я його пробувала витягти, його майже неможливо. Він такий вже трохи сухуватий, треба його поливати. Читала і дивилася, що поливають його способом замочування, тому буду замочувати його в водичку, відеречко ставити. Ось ці бульбочки, бачите, вони такого коричневого кольору, але я дивилася, що це верхні оці такі листочки, які покривають бульбу, щоб вона там не пересихала, не загнивала і так далі. Тому я думаю, ну надіюся на те, що це нічого страшного, тому що ці нижні листочки можуть відсихати. Ось, бачите, на листочках якісь такі полосочки.
Ну, не знаю, будемо спостерігати. Це ось нова бульбочка молода формується. Ось також молода, але чомусь її вона обрізана. Не знаю чому, можливо, листя було при пересильці поламане. Так, ось інша бульба також, бачите, вона має таку, такі коричневі такі п'ятна, але я не знаю, дивилася відео дівчат, також є таке, нічого, я думаю, страшного. Трішки ось такі пішли чорні цятки, ну це, я думаю, нічого, тому що в мене на е, камбрії на моїй теж є таке, воно, ну нічого з нею такого погано не відбувається. Також ось молодий ріст, е, тобто я бачу, що ну, є молоді ростики, е, досить він такий сухий. Знаю, що цимбідіум не можна сильно перезволожувати для того, щоб він не загнив оці бульби. Ну, не знаю, досвід з камбрією в мене є, он вона в мене стоїть, росте. Ну, це схожа, я так бачу, схожа рослинка, але, ну, не знаю, подивимося. Трішки зв'язала, тому що, друзі, я його прийшла зразу, коли він в мене з'явився, ось сімнадцятого листопада я його поставила на балкон, але вже на вулиці холодно, у нас на балконі вже температура три-чотири градуси, тобто досить холодно, тому, звичайно, я його прийняла, хоча цимбідіум – це рослина, яка любить холод. І завдяки холоду і перепаду температур вона починає квітнути, але все ж таки дуже низька температура, тому я його поставила на вікні, ближче до вікна від сторони дверей балкону, для того, щоб йому було не так жарко. Ой, друзі, ну не знаю, дуже він мені подобається. Величезна, звичайно, рослина. Подивіться, який він побільшки, да? Горщик ось такий він стоїть на вік... на столі. Дуже великий. Я знаю, що є зараз трішки менші сорти карликові. Ну, цей такий стандарт. Дуже красиві квіти ароматні. Такі тигрові, бачите, класні такі, ніби на джмелики мені похожі, ніби джмелики так посідали. Так. Е, ну, не знаю, будемо спостерігати. Поки що я його пересаджувати не планую, ну поки що, я просто буду за ним спостерігати, але він уже в цей горщик не вміщається, бачите, як виглядає. Я просто на зиму боюся, тому що кажуть, що цимбідіуми, вони такі до пересадки чутливі, і тому я не знаю. Е, не знаю, що робити, тому що тут йому треба і ґрунт міняти, тому що він вже оплів, бачите, його потрібно, я думаю, замочувати. Е, тому поки що, поки що ось так. Ось тут вже підсохло листячко, ось тут щось чорнувате. Ну, я надіюся, що це, ну, воно таке тверде, воно не гниле, нічого, тверденькі бульбочки. От, тому що добре, що не було морозів, коли я його несла. Бачите, таке темнувате. Ну, надіємося, що все буде добре і я з ним справлюся. Тому, друзі, ось таке невеличке коротеньке відео про огляд мого новенького жителя, мого цимбідіума, ось такого красунчика, просто неймовірного.
Ось він тільки-тільки повідкривав бутончики, тому що ще були бутончики, а він ось повідкривав квіти. Е, кажуть, що квітконос держиться не так довго, як фаленопсиса, тижнів три, інколи, можливо, і менше, якщо ось в квартирі тепло. Ну, подивимося, подивимось. Будемо за ним спостерігати, старатися, щоб все з ним було добре. Ось така краса. Якщо, друзі, хтось розуміється на цимбідіумах, якщо ви знаєте, як правильно за ним доглядати, що з ним робити і так далі, я не проти буду ваших порад. Будь ласка, радьте, як зараз з ним бути, що робити, пересаджувати чи ні, тому що ось оця зверху шапка не дуже мені подобається, це не так, ну, не естетично виглядає. Можна купити для нього красивий такий великий горщик, пересадити. Тому, друзі, буду рада вашим порадам, тому що ця квітка для мене нова. Тож, друзі, коментуйте, підписуйтеся, ставте вподобайки, буду дуже рада вас читати, приймати ваші поради. Так що, друзі, на все добре. Побачимось, почуємось. До побачення.